Ще
Да, то, что мы, ну, то, что мы, да,
Скорее всего, я буду здесь. У нас будут две съемки.
Две съемки.
Ты им проведешь уроки дефиле и две съемки.
В сумме
Это не оплачивалось. У нас заплатим, но сумму надо.
Надо забронировать отель. Мы там были в прошлый раз, там небольшой домик, но он уютненький, хороший, там хозяйка прекрасная. Если там отдых какой-то девчонки, либо же ездить куда-то напротив в отеле.
Ну, это сложно сказать, да, потому что
Ничего такого не планировали. Нам надо заранее, потому что нам
Я Аня, я керівник модельної школи iModels. Тут у нас проходять заняття по неділях, тобто вчора були. А сьогодні в мене зйомка з нашим фотографом, також нашої школи iModels Юля Семенова. Фешн-фотограф, найкращий фотограф в Києві. Можливо, в світі. Ну, вона сьогодні мене знімала на фотовиставці.
Дякую. Дякую. Сьогодні у нас творча фотосесія була. Ми полюбляємо цю студію вже багато-багато років, ще спочатку, напевно, повномасштабної.
Да.
Ми завжди сюди приходимо. Тут є і вибір локацій, і обладнання, яке треба для професійної зйомки. Що ще треба бажати? Тільки розвитку цій студії, можливості купляти якісь нові декоративні елементи, які б зробили зйомки фотографів різноплановими.
А тут і... Коротше.
Можливо, якісь динамічні конструкції купити, тому що коли є динаміка моделі в кадрі, то дуже, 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 ну, круті фото виходить. І думаю, це круто залучить більше прихильників цієї студії, якщо щось буде ще таке динамічне.
Якщо за студію казати, хочу сказати, що вона для нас, ну, вона дуже нам затишна, ми вже тут обжилися, обуютилися, у нас там навіть свої полки є, нам виділили хлопці. Самі власники студії, ну прям золоті люди, ми з ними, вони мені вже такі, як рідні, мені з ними дуже комфортно, приємно спілкуватися. Юля казала, там за знижки, я не знаю, ви це, мабуть, ви чекайте, це просто для нас, бо ми тут уже як свої, як постійні, на постійній основі ми просто тут навчаємося. Так, багато років, а скільки вже і не згадаю.
Ну чому?
Років, ну, 2-3 точно ми тут.
Ну, я теж десь три роки я вже тут знімаю.
Угу.
Це перша моя студія, в якій я взагалі спробувала штучне світло, і знижки в них є, Анічка, в них є знижки літні.
А, да?
Так, літні знижки, да, існують.
А, ти про такі.
Ну, не знаю,
По ситуації.
може, мені так щастить, <laughs> я не знаю. Але так, да. Тож розвитку, розвитку, ще раз розвитку, ви будете великі молодці.
А ще, дівчата, хлопчики, приходьте до нас на навчання в модельну школу. У нас є дві групи, є доросла група і молодша група. В дорослі в нас дівчата 30+, 30+, 40+, 50+, 60, 100, 110+. А молодша група — це від 12 до 25 років. Дівчата та хлопці. Тобто доросла тільки дівчата, молодша дівчата та хлопці. А звертайтеся в R18, вони дадуть наводку на нас. Або переходьте на сайт iModels.
Да.
Ну, так, I і Models. І все, і ви вийдете на нас. Ну, у нас що не неділя, то приємний спогад, бо ми сюди з такою любов'ю приїжджаємо і радістю, що у нас стала неділя. Самий приємний спогад.
Для мене саме приємний спогад був в цій студії. Ну, я можу сказати, як фотограф. Це мій перший досвід роботи зі штучним світлом. І це, ну, такий був стрес для мене, але все пройшло просто на ура. І завжди приємно знаходитись тут, тому що завжди знайдеться рішення. Якщо в тебе є якась ідея, то завжди знайдеться рішення тут. Тому тут кожен, да, Анечка права, кожен візит це кожен раз чудові емоції, чудові переживання, простора гримерна, просторі зали, на будь-який смак. Тому ми тут завжди з позитивними емоціями.
Так. Ну, може, ми ще так кайфуємо, коли в нас зйомки ще на протязі навчання. То от як у нас зйомки, ми тут дівчаток причепуримо, зачіски зробимо, якось їх стилізуємо, вдягнемо, Юля познімає, то, звісно, ми такі дуже восторг від цього, під впечатленням виходимо. Але так, якби ми тут кожен день були, то ми б щось згадали, може, якийсь корпоратив тут у нас був сумасшедший. А в нас як не неділя, так сумасшедший корпоратив. Ну так.
Балаган, балаган limited. <laughs> Так що так.
Недели я также планирую поэтому сделать так, чтобы
Наші адміністратори – це не просто організатори простору, а й талановиті фотографи, які готові взятися за найрізноманітніші проєкти. Сьогодні хочу розповісти про нашого адміністратора Нікіту та його нещодавний цікавий проєкт. Окрім своїх звичайних обов'язків, Нікіта також приймає персональні замовлення на фотозйомку. Цього разу перед ним стояло непросте завдання, а саме створення персонального каталогу анатомічного взуття.
Предметна фотографія – це ж не просто особливий жанр, а він вимагає особливої уваги до деталей, правильного освітлення і розуміння, як найкраще підкреслити перевагу продукту. І тут на допомогу приходить наша студія R18. Ми маємо все необхідне обладнання для ідеальної предметної зйомки, зокрема, класичний білий предметний стіл, що є незамінним інструментом для такого типу робіт. Він забезпечує чистий фон, рівномірне освітлення та дозволяє сконцентрувати увагу саме на продукті. Ось так наші адміністратори поєднують організаційні навички з творчим підходом і професійною фотографією. Якщо вам потрібна предметна зйомка від ювелірних виробів до взуття чи побутової техніки, наша команда готова втілити ваші ідеї в життя.
Добре. Будь ласка.
Ми сьогодні будемо знімати пісні "Моя любов", виконував Дідьо. Тепер ми будемо чекати наступну групу. Зараз співає старша група Джус. І чекаємо інших, щоб інші співали. Я там перший раз знімалась.
У мене є кіт.
Тебе є кіт?
Так.
Так, як у нас Марс? Як наш Марсик?
Так.
Да. Можеш дивитися в камеру говорити.
Мого котика Тімон звати.
Тімон, да?
Так.
Класно, добре. А що ви сьогодні тут робите?
Ми будемо знімати кліп.
Знімати кліп? Класно. Тебе такий перший досвід чи ні?
Да, перший.
І, до речі, мене звати Софія.
А, Софія, добре.
Меня тоже, кстати.
Тебе також Софія?
Да. А мене звати Вія.
І нас вже тут троє Софій.
І як?
Четверо.
І ти?
Вія.
А, Мія, класно. Добре.
І мені 6 років. А мені 5,5.
Ого, та ти дивись, майже однакові.
А мені 6,5.
Звати?
Привіт, мене звати Варвара Підгорна, мені 8 років.
8 років? Добре. Що ви сьогодні тут робите? Чим займаєтесь?
Ми тут зараз відпочиваємо, але потім можемо піти, ну, може підемо туди зніматись. Ми будемо зніматися в кліпі про любов.
Фейк. Ми будемо зараз знімати, ну, відпочиваємо, а потім будемо знімати в другому кабінеті наше Love, Love, Love. І вона буде потім на екрані. На тебе всі побачили на світі. Чи можна ще й сказати на День закоханих? Я всіх вітаю щиро з Днем закоханих, щоб всі мрії збувалися і щоб цей день наливався теплотою. Познайомитися, це мій зайчик на ім'я Бані. Він дуже енергійний і любить на мені висіти. Він теж вже закоханий у всього сердечки всі.
Ти тут вперше на студії?
Так.
Вперше? Тобі подобається?
Так.
Котика нашого вже бачила?
<laughs> Бачу.
Так, гралися чи ні? З котиком?
Ще ні.
Ні, не гралися? Ну, з ним можна гратися, він у нас добрий.
А, просто я знаю, що котики можуть царапатися.
Да, він царапатись, ну, наш може поцарапатись, так, але коли його дуже сильно розлючити.
Да. Я вже не можу дочекатися, коли ми вже підемо і будемо знімати.
Чуть-чуть туда. Чуть-чуть. Вот, хорошо. Поехали. Сейчас. Молодцы. Ян, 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 пожалуйста. Ян, подожди. Сейчас Костик все сделает.
Ну как в процессе?
Одной большой кучкой обнимитесь все.
Добрий день. Добрий день. Як у вас справи?
Поешь.
Це, я так розумію, ви сьогодні кліп знімаєте, так? Так. Все правильно. Ага. Добре. А в честь чого кліп?
День Святого Валентина.
Ага, до 14 лютого.
День всіх закоханих.
Все правильно, все правильно. Чекаєте День закоханих?
Так.
Так, чекаєте. Вже є кому дарувати Валентин. Ні. Та ну, скриваєте, ребят, що ви мені це? Що ви брешете? Оп, оп.
Попробуйте задняя линия, поднимите руку. Трое вас. Сделайте микрошаг назад.
Ты тоже чуть-чуть. Good. Все. Иванка чуть-чуть вот там. Стоп.
У нас прям все хореография.
Вот.
Да, куплетик.
Да, я переживаю.
Попробуем.
Я не знаю.
Всім привіт! Мене звати Віка. Я буквально нещодавно доєдналася до колективу студії. І одразу хочу сказати, що враження в мене досить непогані. Кожен день він відрізняється від минулого. І ти ніколи не знаєш, що тебе чекає в новому. На даний момент я займаюся зйомкою відео для YouTube та TikTok, а також іноді допомагаю нашим адміністраторам. Що ж, можу сказати, що будемо дуже раді вас бачити в нашій студії. Тому для того, щоб не пропускати новий контент, підписуйтесь на Instagram, а також на аккаунт в YouTube. Все, bye-bye!